Друзі, Приповісті 27:17 говорить нам про те, що наставництво – це не лише коли ми говоримо «іди зроби ось це», або нам кажуть «іди зроби», і ми робимо. А це стосунки. І тут пише: «Залізо згострить залізо». Так і людина, спілкуючись з ближнім, стає гострішою. В іншому перекладі, навпаки, сточуються гострячки. Але я думаю, ви розумієте суть, що ми стаємо м'якчими, ми стаємо ціленаправленішими. І Господь направляє нас в определенне місце, де ми можемо служити для інших. Ми можемо переймати від своїх наставників, від своїх ближніх і передавати це далі. Не лише думати, що я справлюсь сам. Не думати про те, що, знаєте, наставництво – це коли наставник і той, кого наставляють, розуміють, що їх зростання обох, в їх обох зростання приходить не від них, не від того, що я когось наставляю або мене хтось наставляє, а від того, що робить Бог. Від того, що робить Бог в наших стосунках.